Розділ шостий. Уява. Майстерня розуму. П'ятий крок до багатства. Уява – це майстерня розуму, в якій людина творить і будує плани. Тут імпульси думки та бажання перетворюються на дії. Кажуть, що людина може створити все, що здатна собі уявити. З усіх епох цивілізації саме наша найбільше сприяє розвитку уяви, тому що це епоха швидких змін. Людина може використовувати буквально все, що її оточує, щоб розвивати свою уяву. За останні п'ятдесят років саме уява допомогла людині виявити і навчитися використовувати собі на благо більше сил природи, ніж за всю історію людства. Людина настільки підкорила повітря, що навіть птахи не рівня їй у польоті. Вона приборкала невидимі матерії і змусила їх служити засобом миттєвого спілкування з будь-якою частинкою світу. Вона змогла вивчити та зважити сонце, яке перебуває від нас на відстані мільйони миль, а також визначити його склад за допомогою своєї уяви. Людина виявила, що її власний мозок може як приймати, так і передавати вібрації думки, і тепер вона починає вивчати, як використовувати це відкриття на практиці. Вона збільшила швидкість пересування і тепер може подорожувати зі швидкістю більше трьохсот миль на годину. Єдине, що поки обмежує людину, це її розвиток і незвідані куточки уяви. Людина ще не досягла вершини розвитку у використанні своєї творчої здібності. Поки що вона просто виявила, що у неї є уява, і тільки вчиться її використовувати. Дві форми уяви. Уява функціонує у двох формах. Одна називається синтетична уява, а друга – творча уява. Синтетична уява – за допомогою цього виду ми перетворюємо старі концепції, ідеї або плани в нові комбінації. Така уява нічого не створює, вона працює з уже наявним матеріалом. Це може бути досвід, освіта та спостереження. Такою уявою зазвичай користуються винахідники, проте буває так, що вирішити задачу за допомогою синтетичної уяви у неї не виходить. І тоді ті, кого ми звикли називати геніями, вдаються до творчої уяви. Творча уява. Завдяки творчій уяві розум людини спілкується безпосередньо з безмежним вселенським розумом. Саме ця уява відповідає за так зване передчуття та натхнення. Цей вид уяви служить свого роду каналом передачі всіх оригінальних і нових ідей людині з вселенської субстанції. І саме через таку уяву приймаються розумові вібрації від інших розумів. Людина може налаштовуватися на хвилю та спілкуватися з підсвідомістю інших людей. Творча уява працює автоматично, і це буде докладніше описано далі. Ця здібність вмикається тільки коли наша свідомість вібрує з надзвичайно високою швидкістю, а це відбувається тоді, коли, наприклад, вона стимулюється емоцією сильного бажання.
Творча уява загострюється і стає більш сприятливою прямо пропорційно тому, як ми її використовуємо. Тобто, чим більше вона задіюється, тим більше розвивається. Це дуже важливо. Добре це обміркуйте, перш ніж читати далі. Нагадаю вам, що перетворити бажання на гроші не вийде, використовуючи лише один з принципів, описаний у цій книзі. Результат буде лише тоді, коли ви відточите, засвоїте та зробите своєю звичкою використання цих принципів. Великі бізнесмени, промисловці, фінансисти, а також великі художники, музиканти, поети та письменники стали великими, тому що розвинули свою творчу уяву. І синтетична, і творча уява діють подібно м'язам у нашому тілі. Чим активніше ми їх використовуємо, тим краще і сильніше вони розвинені. Бажання – це лише думка, імпульс. Воно туманне та ефемерне. Воно абстрактне і не має матеріальної цінності, поки не перетвориться на свій фізичний аналог, не набуде реальної видимої форми. В процесі перетворення бажання на гроші ви частіше будете використовувати саме синтетичну уяву. Але часом ви будете стикатися з ситуаціями, коли без творчої уяви просто не обійтися. Через бездіяльність творча уява слабшає, атрофується, впадає у сплячку. Але не бійтеся, вона не зникає повністю. Вона відновиться, коли ви знову почнете її використовувати. Зараз зосередьтеся на розвитку синтетичної уяви, тому що саме її ви будете частіше задіювати в процесі перетворення бажання на гроші. Перетворення нематеріального імпульсу, тобто бажання, на відчутну реальність, тобто гроші, вимагає використання чіткого плану, а може й не одного. Ці плани повинні бути сформовані за допомогою уяви, здебільшого, як я вже сказав, синтетичної. Прочитайте всю книгу до кінця, а потім поверніться до цього розділу і почніть відразу ж направляти свою уяву на розробку плану або планів перетворення вашого бажання на гроші. Детальні інструкції по складанню планів ви знайдете майже в кожному розділі. Виконуйте інструкції, які найкраще відповідають вашим потребам. Не забувайте все записати на аркуші паперу, якщо ви цього ще не зробили. У той момент, коли ви це зробите, ваше бажання стане вже чітким і визначеним. Прочитайте попереднє речення ще раз. Прочитайте його вголос, дуже повільно. При цьому пам'ятайте, що в той момент, коли ви переносите формулювання свого бажання і план його реалізації на папір, ви вже робите перший крок на шляху перетворення думки на її фізичний еквівалент. Світ, у якому ви живете, ви самі і всі інші матеріальні об'єкти в ньому – це результат еволюційних змін, завдяки яким мікроскопічні частинки матерії були організовані та впорядковані певним чином. Більш того, увага, бо це дуже важливо. Цей світ, ця планета, кожна з мільярдів окремих клітин вашого тіла і кожен атом матерії у Всесвіті – все це починалося як невловима, невидима форма енергії.
Бажання – це імпульс думки. Імпульси думок – це форми енергії. Коли ви починаєте з імпульсу думки, тобто бажання розбагатіти, ви закликаєте на допомогу ті самі сили, які природа використовувала при створенні нашої планети, та й взагалі кожної матеріальної форми у Всесвіті, включаючи наше тіло і мозок, в якому і зароджуються імпульси наших думок. Вчені вважають, що Всесвіт складається тільки з двох елементів – матерії та енергії. Завдяки поєднанню енергії та матерії було створено все, що ми здатні сприйняти – від сонця та зорь високо в небі до самої людини. Що ж, тепер прийшов час навчитися використовувати ці одвічні закони природи. Я щиро сподіваюся, що у вас це вийде і ви навчитеся матеріалізувати свої бажання. Це вже робили інші, а значить і вам це під силу. Ви можете стати багатим, використовуючи вічні та незмінні закони природи. Але для початку ви повинні ознайомитися з цими законами і зрозуміти, як їх використовувати. Я намагатимуся з усіх можливих сторін описати для вас ці закони і розкрити секрет, завдяки якому були отримані всі відомі величезні статки. Як не парадоксально, але секрет у тому, що нема ніякого секрету. Природа показує нам цей секрет. Я б навіть сказав, рекламує його з біологічної точки зору, перетворюючи крихітну клітину, настільки маленьку, що її можна побачити тільки під мікроскопом, на розумну людину, яка зараз читає цей рядок. Погодьтеся, що перетворення бажання на його фізичний еквівалент вже більше не здається чимось незбагненним. Не турбуйтеся, якщо вам поки не вдається усвідомити все, що було сказано. Ця філософія може здатися спочатку трохи заплутаною, якщо ви довгий час не практикували самоаналіз і дослідження у сфері людської свідомості. Тому не дивно, що це все буде важко охопити і відразу зрозуміти. Але з часом у вас все вийде. Наступні принципи і закони покажуть вам шлях до розуміння поняття і суті уяви. Поки що вам вистачить того, що ви зрозумієте при першому прочитанні. А потім, коли ви будете перечитувати цю книгу і вже більш усвідомлено сприймати описану тут філософію, ви виявите, що стали її краще розуміти, і перед вами відкрилося ширше розуміння цілого. Головне не зупинятися на одному прочитанні цієї книги. Щоб вивчити і усвідомити всі описані в ній принципи, потрібно прочитати її хоча б три рази. Але думаю, що і на цьому ви не захочете зупинятися. Як використовувати уяву на практиці? Ідеї – це відправні точки на шляху до багатства. Ідеї – це продукти уяви. Давайте розглянемо кілька добре відомих ідей, які принесли величезні статки. Я сподіваюся, що ці історії дадуть вам певне розуміння щодо методу, за допомогою якого уява може використовуватися для накопичення багатства. Чарівний казанок.
Одного разу старий сільський лікар приїхав у місто. Прив'язавши коня, він зайшов до аптеки через задні двері і більше години пошепки про щось торгувався з юним власником аптеки. Відразу вам скажу, що ця зустріч збагатила багатьох людей, а півдню Сполучених Штатів Америки вона принесла найбільшу удачу з часів громадянської війни. Після тривалих переговорів лікар вийшов. Через деякий час він повернувся з великим старомодним казанком і великою дерев'яною мішалкою. Аптекар оглянув казанок, а потім дістав із внутрішньої кишені пачку банкнот і віддав лікарю. Це були всі його заощадження. Доктор вручив аптекарю невеликий аркуш паперу, на якому була написана секретна формула. Слова на цьому маленькому клаптику паперу були вартими цілого королівства, але лікарю вони не принесли нічого. Ця формула потрібна була, щоб змусити казанок кипіти і бурлити, але ні лікар, ні молодий аптекар тоді ще не знали, яким неймовірним багатством судилося витекти з цього казанка. Старий лікар був радий продати свій товар. На виручені кошти він планував погасити всі свої борги і зажити спокійним життям. А от аптекар пішов на великий ризик, витративши всі свої заощадження на клаптик паперу і старий казанок. Тоді він навіть і подумати не міг, що його інвестиція перетвориться на ріки золота, які будуть текти з цього казанка. Воістину, такі чудеса можна порівняти з магією чарівної лампи Аладдіна. Те, що купив молодий власник аптеки, було ідеєю. Самі по собі старий казанок, дерев'яна мішалка і секретна формула на клаптику паперу не мали ніякої особливої цінності. Але новий власник додав до секретної формули ще один інгредієнт, про який лікар нічого не знав. Як ви думаєте, що це було? Що перетворило старий казанок на джерело незліченних багатств? Уважно прочитайте цю історію, дайте волю своїй уяві. Але пам'ятайте, що це не казка. Це справжня історія, де факти часом виявляються більш неймовірними, ніж вигадка, і факти ці породила ідея. Давайте подивимося на багатства, які принесла ця ідея. Вона вже принесла і продовжує приносити величезні гроші тим, хто продає вміст казанка мільйонам людей по всьому світу. Старий казанок на даний час є одним з найбільших у світі споживачів цукру, забезпечуючи робочими місцями тисячі людей, зайнятих вирощуванням цукрової тростини, а також переробкою та продажем цукру. Старий казанок щорічно споживає мільйони скляних пляшок, забезпечуючи робочі місця величезній кількості робочих заводів, які виробляють скло. Старий казанок дає роботу цілій армії клерків, стенографістів, копірайтерів та експертів з реклами по всій країні. Він приніс славу та гроші десяткам художників, які створили чудові картини, зображуючи цей продукт. Старий казанок перетворив невелике американське містечко на ділову столицю півдня, де кожен бізнесмен і житель міста так чи інакше отримує з нього прибуток. Ця ідея і дотепер приносить користь усім цивілізованим країнам світу, забезпечуючи безперервним потоком золота всіх, хто стає до неї причетний.
На золото з казанка був побудований один з найвидатніших коледжів Півдня, де тисячі молодих людей отримують знання та підготовку, необхідні для досягнення успіху. Старий казанок зробив багато чудес. Під час світової депресії, коли фабрики, банки та магазини частково закривалися, власник цього чарівного казанка продовжував працювати, забезпечуючи постійною роботу величезну кількість людей по всьому світу і допомагаючи грошима тим, хто з самого початку вірив у його ідею. Якби цей старий мідний казанок міг говорити, він би розповів захоплюючі історії на кожній мові світу. Історії кохання, історії бізнесу, історії професіоналів, яких він щодня стимулює на нові досягнення. Мені пощастило бути учасником однієї з цих історій. А почалося все недалеко від того самого місця, де молодий аптекар купив той заповітний старий казан. Саме тут я зустрів свою майбутню дружину, яка й розповіла мені вперше про чарівний казанок. До слова, ми пили саме напій з цього казанка, коли я попросив її руки. Тепер ви знаєте, що вміст чарівного казанка – це всесвітньо відомий напій, який, до речі, стимулює мою уяву без шкідливих домішок і освіжає мене під час написання моїх праць. Ким би ви не були, де б ви не жили, чим би не займалися, кожного разу, коли ви побачите надпис «Кока-кола», пам'ятайте, що ця величезна імперія виросла з простої ідеї, а той таємничий інгредієнт, який додав до секретної формули молодий аптекар по імені Аза Кендлер, була уява. Просто зупиніться і подумайте про це. І не забувайте, що тринадцять кроків до багатства, описані у цій книзі, були засобами, за допомогою яких Кока-Кола завоювала кожен куточок світу. І що будь-яка ваша ідея, сформована настільки ж практично і ретельно, як ідея Кока-Кола, може повторити успіх цього всесвітньо відомого утамовувача спраги. Воістину, думки матеріалізуються, бо вони хочуть жити в оточуючому нас світі. Що б я робив, якби у мене був мільйон доларів? Ця історія підтверджує правдивість старої приказки. Було б бажання, спосіб знайдеться. А розповів мені цю історію всіма улюблений педагог і священнослужитель, покійний нині Френк Гонсалес, який почав свою проповідницьку кар'єру в районі складів Південного Чикаго. Коли доктор Гонсалес навчався в коледжі, він виявив багато недоліків в нашій освітній системі, які, як він вважав, він міг би виправити, якби взяв на себе керівництво коледжем. Його найглибшим та найпалкішим бажанням було стати на чолі навчального закладу, в якому юнаків і дівчат будуть вчити на ділі. Він вирішив заснувати новий коледж, в якому міг би втілити в життя свої ідеї, не будучи пов'язаним ортодоксальними методами навчання. Однак для реалізації цього проекту йому був потрібен один мільйон доларів. Де він міг дістати таку велику суму грошей? Це було питання, яке не давало спокою цьому амбітному молодому проповіднику. Але відповідь все ніяк не знаходилася. З цією думкою він засинав і прокидався. Вона переслідувала його всюди. Він прокручував її у своїй голові знову і знову, поки не став просто таки одержимий цією ідеєю.
Мільйон доларів – це багато грошей. Він визнавав цей факт, але він також визнавав істину, що наші єдині обмеження – це ті, які ми самі собі встановлюємо у нашій свідомості. Будучи філософом і проповідником, доктор Гонсалес, як і всі, хто досяг у житті успіху, визнавав, що визначення чіткої цілі – це відправна точка, з якої потрібно починати. Він також вважав, що визначеність мети запускає в дію життєву силу і енергію, які також підживлюються палким бажанням і перетворюють цю мету на її матеріальний еквівалент. Він знав всі ці великі істини, але не знав, де і як дістати мільйон доларів. У цій ситуації логічно було сказати: ну, ідея моя гарна, але я нічого не можу з цим вдіяти, бо я ніколи не зможу дістати мільйон доларів. Це саме те, що і сказала би більшість людей. Але не доктор Гонсалес. Те, що він сказав, і те, що він зробив, було настільки неймовірним і важливим, що, мабуть, краще я просто в точності процитую вам його слова. Одного прекрасного суботнього дня я сидів у своїй кімнаті, думаючи про способи збору грошей для здійснення моїх планів. Протягом майже двох років я думав і думав, але нічого не робив. І ось я зрозумів, що настав час діяти. Я вирішив, що отримую необхідний мільйон доларів протягом тижня. Як? Це мене не хвилювало. Головне, що я прийняв рішення отримати гроші протягом певного часу. І хочу сказати вам, що в той момент, коли я прийшов до цього чіткого та твердого рішення, мене охопило дивне почуття впевненості, яке я ніколи раніше не відчував. Щось всередині мене ніби говорило: чому ти не прийшов до цього рішення ще давним-давно? Гроші чекали на тебе весь цей час. Далі все сталося дуже стрімко. Я розмістив оголошення в газеті, що наступного ранку буду читати проповідь на тему, що б я зробив, якби у мене був мільйон доларів. Я негайно взявся до роботи над проповіддю, але, чесно кажучи, завдання це було не дуже складним, тому що я готував цю проповідь майже два роки. Я впорався досить швидко і ліг спати з почуттям впевненості, тому що я буквально бачив, що у мене вже є мільйон доларів. Наступного ранку я встав рано, пішов у ванну, прочитав вголос свої записи, потім став на коліна і помолився, щоб моя проповідь привернула увагу когось, хто може надати необхідні мені гроші. Поки я молився, у мене знову виникло відчуття впевненості, що гроші я отримую найближчим часом. Але все одно я сильно хвилювався перед виступом, тому забув написаний напередодні текст проповіді вдома. Але я зрозумів це тільки тоді, коли вже опинився за кафедрою і повинен був почати свій виступ. Але вже було занадто пізно повертатися за моїми записами, і слава Богу, що я цього не зробив. Моя власна підсвідомість дала мені той матеріал, якого я потребував. Коли я встав, щоб почати свою проповідь, я закрив очі і почав щиро розповідати про свою мрію. Я говорив не тільки зі своєю аудиторією, мені здається, я також говорив із Богом. Я розповідав, що б я зробив з мільйоном доларів, якби ця сума опинилася у моїх руках. Я описав свій план до організації навчального закладу, де молоді люди будуть вчитися робити практичні речі і в той же час розвивати свій розум.
Коли я закінчив, один зі слухачів, який сидів майже у самому кінці зали, повільно підвівся зі свого місця і попрямував до кафедри. Я не знав, що він збирається робити. І ось він вийшов на кафедру, простягнув мені руку і сказав: «Преподобний, мені сподобалася ваша проповідь. Я вірю, що вам вдасться зробити все, що ви сказали, якщо у вас буде мільйон доларів. І щоб довести, що я вірю у вас і вашу проповідь, запрошую вас прийти завтра вранці до мене в офіс, щоб я міг вручити вам цей мільйон доларів. До речі, мене звуть Філіп Армор». Філіп Данфорд Армор – американський підприємець, винахідник і філантроп, який заснував у Чикаго м'ясопереробну фірму Armour and Company. Отже, молодий Гонсалес пішов в офіс пана Армора, де дійсно отримав свій мільйон. На ці гроші він заснував технологічний інститут імені Філіпа Армора, нині Іллінойський технологічний інститут. Стільки грошей, скільки отримав Гонсалес, більшість проповідників не бачить за все своє життя. Однак цьому молодому проповіднику вдалося в лічені секунди сформувати ментальний імпульс на отримання цих грошей. Необхідний йому мільйон доларів прийшов до нього в результаті ідеї. В основі цієї ідеї лежало бажання, яке Гонсалес виношував у своїй свідомості майже два роки. Зверніть увагу на важливий факт. Він отримав гроші протягом тридцяти шести годин після того, як прийняв тверде рішення здобути ці гроші і склав чіткий план для їх отримання. У розпливчастих роздумах і мріях молодого Гонсалеса про мільйон доларів не було нічого нового або унікального. Багато до нього і багато хто після нього теж мали подібні думки. Але щось дуже унікальне і незвичне було в рішенні, яке він прийняв тієї доленосної суботи, коли він відсунув невизначеність на задній план і чітко сказав: «Я отримаю ці гроші протягом тижня». Мабуть, Бог допомагає людям, які точно знають, чого хочуть, і якщо вони сповнені рішучості отримати саме це. Більш того, принцип, завдяки якому доктор Гонсалес отримав свій мільйон доларів, не втрачає актуальності. Він доступний і вам. Цей вселенський закон сьогодні так само ефективний, як і коли молодий проповідник так успішно їм скористався. Ця книга крок за кроком описує тринадцять складових цього великого закону успіху і розповідає, як їх використати. Зауважте, що в Аза Кендлера і доктора Френка Гонсалеса була одна спільна риса. Вони обидва знали фундаментальну істину, що ідеї можуть бути перетворені на гроші за допомогою чіткої цілі та чіткого плану. Якщо ви один з тих, хто вірить, що багатство приносить лише важка праця, негайно відкиньте ці думки. Це неправда. Багатство приходить, якщо воно взагалі приходить, у відповідь на певні прохання, засновані на застосуванні певних принципів. Воно не приходить завдяки випадку. Говорячи більш загальними термінами, ідея – це імпульс думки, який спонукає нас до дії шляхом використання уяви. Всі вмілі торговці знають, що там, де не виходить продати товар, завжди можна продати ідеї. Звичайні торговці цього не знають, тому вони і залишаються звичайними.
Видавець дешевих книг зробив відкриття, за яке йому повинен бути вдячний весь видавничий світ. Він зрозумів, що багато людей купують книги через їх назви або обкладинки, а не зміст. Тому він просто змінив назву книгу, яка ніяк не продавалася, і після цього її продажі різко підскочили. Всередині книги він нічого не міняв, він просто зірвав обкладинку з назвою, яка не продавалася, і замінив її на обкладинку, яка представляла цю книгу в більш вигідному світлі. Так, все ось так просто. І так, це була просто ідея, а ще уява. На ідеї немає стандартної фіксованої ціни. Творець ідеї сам призначає її ціну. І якщо він розумний, то він цю ціну і отримує. Кіноіндустрія породила цілу армію мільйонерів. Більшість з них не вміли самі створювати ідеї, але їм вистачило уяви, щоб розпізнати чиїсь хороші ідеї. Наступна армія мільйонерів вже виросте з якогось іншого нового бізнесу, який поки ще не перевантажений людьми з такою ж хвацькою уявою. Спонсор. Ось хто зараз платить за всі розважальні заходи і програми. Це людина, яка теж має вміти розпізнавати ідеї, адже він вкладає в них свої гроші. Людина, якій вдалося завоювати увагу та довіру спонсора своєю ідеєю, це людина, яка обов'язково розбагатіє. Одноманітні естрадні виконавці та стендапери, які тепер забруднюють ефіри своїми дотепами і дурними реготаннями, швидко забудуться, а їх місце займуть справжні артисти, які виконують ретельно підготовлені програми, придумані не лише щоб розважити людей, а й закладати щось корисне в їх розуми. Ось воно широке поле недооцінених можливостей, яке так сильно страждає через нестачу уяви й нових підходів. Все, що йому потрібно, це нові ідеї. Можливо, це будуть ваші ідеї. Спонсори вже починають втомлюватися від інвестицій в артистів-одноденок і порожніх розмов про потенційні продажі. Вони хочуть і думають, що вже в найближчому майбутньому будуть наполегливо вимагати беззаперечних доказів того, що їх інвестиції будуть стабільно окупатися. Якщо попередні коментарі про нові можливості не запустили у дію вашу фабрику ідей, тоді швидше за все це не ваше. Очевидно, що ваша можливість чекає на вас в іншій сфері. Якщо ж все ж таки хоч щось з вищесказаного вас зацікавило, навіть у найменшій мірі, то заглиблюйтесь у цю тему і, можливо, ви знайдете ту ідею, яка вам потрібна для успішної кар'єри. Ніколи не здавайтеся, навіть якщо ви нічого не знаєте у якійсь сфері діяльності чи професії. Ендрю Карнегі дуже мало знав про виробництво сталі, він сам мені про це говорив, але він використовував на практиці два принципи, описані в цій книзі, і змусив сталеливарний бізнес принести йому грандіозний статок. Історія практично будь-якого величезного статку починається з того дня, коли зустрічаються людина, яка вигадала ідею, і людина, яка може цю ідею продати. Карнегі оточив себе людьми, які могли робити те, чого не міг робити він. Люди, які вигадували ідеї, і люди, які втілювали ці ідеї в життя, робили неймовірно багатим себе та інших.
Мільйони людей йдуть по життю, сподіваючись, що їх успіх буде миттєвим і стрімким, наче ривок на старті. Можливо, такий ривок і подарує можливість, але все ж надійніше буде не покладатися на везіння на всі сто відсотків. Зізнаюся вам, мій ривок дійсно був неочікуваним і стрімким. Він прийшов до мене досить випадково, відкривши переді мною найбільшу можливість у моєму житті. Але я двадцять п'ять років цілеспрямовано до нього йшов. Я говорю про своє знайомство з Ендрю Карнегі. Тоді Карнегі підказав мені ідею про те, що можна об'єднати досліджувані мною принципи багатства в свого роду філософію успіху. Тисячі людей скористалися відкриттями, зробленими мною впродовж двадцяти п'яти років досліджень, і завдяки застосуванню цієї філософії був накопичений не один статок. Початок був, як завжди, простим. Це була ідея, якою міг скористатися і розвинути кожен. Переломний момент у моєму житті мій ривок стався за допомогою Карнегі, але не варто недооцінювати і мою рішучість, цілеспрямованість та наполегливість протягом двадцяти п'яти попередніх років. Це було незвичайне бажання. Воно зазнало і розчарування, і тимчасової поразки, і гіркої критики, і постійних коментарів з усіх боків, що я просто марную свій час. Ні, це було моє палке бажання, моя ідея фікс, і я не збирався відступати попри всі перешкоди. Коли пан Карнегі вперше запропонував мені цю ідею, це було не більше, ніж натяк, сказаний мимоволі. Він міг легко залишитися непоміченим. Але я його вловив, я розпізнав цю хорошу ідею. Поступово, але ідея стала гігантом з неймовірною силою, і вона спонукала мене діяти. З ідеями завжди так. Вони народжуються маленькими і крихкими, але потім знаходять силу і змітають будь-які перешкоди на своєму шляху. Ідеї – це невловимі сили, вони більше, ніж фізичний мозок, який їх породжує. Вони можуть продовжувати жити навіть після того, як мозок, який їх створив, перетворився на прах. Ось візьмемо, наприклад, християнство. Воно почалося з простої ідеї, народженої в мозку Христа. Його головний принцип такий – стався до інших так, як ти хотів би, щоб інші ставилися до тебе. Христос вже давно покинув цей світ, але ідея його продовжує жити і сьогодні.